Всім привіт, друзі! Зараз ід одинадцять дозиметр. Спробуємо розібрати. Ось так вони виглядають. Покажу, як розбираються, щоб інші знали, бо цього раніше я не знав, в інтернеті цієї інформації немає. Я вам зараз продемонструю, як це робиться. Спробуємо ці от розібрати. Колись інші я розбирав. Нулі тепер от такі зеленуватого кольору. Ці новіші, так розумію. Так, ну давайте спробуємо. Е, можна просто взяти плоскогубцями сюди. Ось так. І спробувати розтягнути. Не виходить, значить пробуємо, беремо ножик. Щось гостре, можна викрутку. Пробуємо оцей паз залізти і отак відгинаємо. Так, пішло, бачимо. От. Пішло. І так всі кути. Тривога повітряна почалась. Відігнув, ножом легше пішло. І легенько ось такими похитуючими рухами витягуємо. І от у нас що всередині, прошу. Навколо вон якийсь метал, можливо, алюміній, ну, блискучого кольору. От. Зі всіх сторін, цією стороною. Тут є язичок, щоб не перепутати, якою стороною вставляти. І дивимось. З цієї сторони, де оце скло, повністю закрито металом воно. А з другої сторони місце відкрите для цього тримача. Так, оце у нас гума. Так, гума. Це метал. Це метал або графіт. От, прошу, дивіться, як виглядає. От вам і розборка. Будете знати, що всередині, будете знати, як його розібрати. Отут якась капля клею. От, чи силікону. От воно клейке. О, напевно, змазка оптична, силіконове масло. Змащене навколо. Або для зчитування <clears throat> краще оптичних якостей, або для того, щоб воно не окислювалося, не попадало на нього повітря. Давайте спробуємо посвітити ультрафіолетом на це прозоре скло.
Це просто спалахом ліхт... телефону свічу. Тепер ще одночасно ультрафіолетом. Вмикаємо спалах. Ну, в ультрафіолеті воно прозоре. Не засвічується. От єле-єле таким голубуватим світиться. Як бачите. Ну, тут добре видно голубим. Але дуже слабо. От я вмикаю, вмикаю. Це на ультрафіолет. Так, якщо насквозь взяти, проходить ультрафіолет насквозь. В макро вам покажу, от збільшу чотири рази. О, два і дев'ять рази збільшу. Ну, все показав. Давайте бі вісім піднесемо. Ну, бачите, видимого оком світла ніякого немає. Так. Давайте що ще спробуємо. Подивимося, як воно закріплено. Тут, напевно, ага, воно вложено от сюди. Тобто воно виймається ось так догори до телефону, якщо знизу давити. От, і воно приклеєне, але рухається. От я давлю і догори піднімається. От, дістав.
Дістав його. Тут вивалилась пластинка, де вона була. Пластинка свинцю. Свинець. Так, дуже тяжкий. Ось така пластинка свинцю. З одної сторони чорна, з другої блискуча. Вона була десь під склом. Тут лежала, напевно, ось тут. Так. Ось тут лежала зверху. Забираю цей свинець, досить тяжкий. Там є отвір. Отвір, через який зчитувалось накопичення радіації. Оце все метал, металевий каркас. Давайте спробуємо далі розібрати цей дозиметр. Тут якийсь спеціальний ключ був, щоб це відкрутити. Так. Зараз ми продовжимо розборку детально. От показую скельце. Ну, так воно на папері виглядає. На чомусь чорному давайте покажу. На чорному ось так. Це в ультрафіолеті. Як бачите, прозоро. І змазка оптична також прозора. Це ніякий не вазелін, як там спеці говорять, вазеліну, мастіть феові кристали. Це оптична силіконова спеціальна змазка, яка прозора для ультрафіолету. Вона не поглинає ультрафіолет. Так. Зараз я його зітру, спробуємо. До речі, в цій смазці навколо є мікрочастинки якісь срібні. Зараз вам покажу. От, бачите, вони прямо в смазці, чи нанесені на скло. От, дивіться. Пилинки срібла. Ну, срібні. Кольору срібла я маю на увазі.
Їх навіть очима погано видно, але видно, ось, ось вони. От по краям оце все. Така стружка якась срібла. Так, добре. Розміри цього скла. Заміряємо. дванадцять. От. дванадцять на дванадцять. А товщина його чотири. Так, чотири. Вага. Вага цього скла. Зараз дуже точно вагу вам скажу. Півтора грами. Півтора грами. От. А весь дозиметром. Дозиметр важить без ремінця вісімнадцять з половиною грам, з ремінцем, ну, майже дев'ятнадцять. Отак. От сам корпус. Ця частина сім і п'ять. Так, продовжуємо розбирати. Пробуємо. Так, що під гумкою у нас? Зараз знімемо гумку цю, попробуємо. Так, гумку можна зняти. От я її зняв ножом. Повністю зняв. Далі вже хитається цей корпус. Він фіксувався гумкою і його тримає цей болт, який закручений от сюди. Так. Він відкручується спеціальним ключом, якого немає у мене. Значить, беремо і маленькі мої скупці також туди не залазять. От, щоб його відкрити, потрібен спеціальний там ключ, зажим.
Ага. Там це болт іде і гайка на ньому ще й накручена. Ну, таке. Так, можна попробувати пінцетом, але навряд чи. Ну, все, далі, щоб його розібрати, треба постаратися. Ну, все, далі розібрати я не можу. Та й нема сенсу. Тут просто болт закручений, потрібен спеціальний ключ. Там, можливо, шести, ну, цей гаєчний для шестигранника, невідомо якого розміру, і дуже тоненькими гранями, щоб туди запихнути. І тоді дістанеться повністю ось цей корпус. От цей отвір вкручений той болт, який тримає. Через нього якраз і щитується через ось це вікно накопичення. Ну, скільки світла буде флуоресценція в цього скла приладом, скільки накопичено радіації. Ну, все будете знати тепер, що всередині. Все, всім до нових зустрічей.